Капсулу я викликала.
Що було?
Так, дивіться, ця службова особа, доброго дня всім. Ми знаходимося на Личаківському цвинтарі. Зайшли провідати свого дідуся з дві тисячі десятого року. Герой УПА, похований на Личаківському цвинтарі. Мій дідусь сидів в концлагері десять років.
На якому полі? Ви, будь ласка, на якому полі? На якому полі?
І оце чудо, невідомо хто, службова особа, яка називається Андрій, не, не показує свої документи, підійшло до нас, вимагало, вимагало від нас п'яне з перегаром, вимагало від нас якісь е, перепустки, посвідчення, кликав до адміністратора.
Чудо підійшло до вас. Чудо підійшло до нас. Я до вас так не звертався. Ага. Що? Що? Так, дійсно. Про, так, далі.
Коли ми спитали, на основі чого, бо я вже тут буваю постійно з дві тисячі десятого, не знаю про ніякі перепустки, почав хамити, почав хамити, запрошував нас до адміністратора, і коли ми сказали покличте адміністратора, він відмовився, почав хамити, а також обізвав нас москалями вслід.
Чудо там ще. Я хамлю? Ви зараз хамите. Шановні, ви зараз хамите.
Коли ми обернулися, що що, він сказав так, так, так. І зараз ми приходимо, він не показує документів. І є його шеф, е- виконуючий обов'язки директора.
Ніякі документи я вам не покажу.
Зараз ми зафіксували його, викличемо на нього поліцію і за це буде притягнутий до відповідальності.
Викликайте, прошу, викликайте, будь ласка, поліцію і все.
От зараз, якщо ви побачите цього от працівника, він, виявляється, працює водієм, тут п'яний, з перегаром.
Викликайте. Викликайте поліцію, будь ласка.
І отак от підходить до людей, взагалі немає ніяких уповноважень, підходить, перевіряє якісь квитки, перепустки і посвідчення.
А, я не зберігаю.
Значить,
Це брехня. Я знаю, що ви то виріжете просто свого, свого кліпа, але це брехня.
Коли він до нас
це прямий ефір, вітаю вас.
Ні, ні, це брехня.
підходив, він вже був на роботі, правильно? Якщо він підходив.
Прошу.
Коли він до нас підходив, він вже був на роботі.
Коли, коли він підходив?
Ну, десь годину, скільки, півтори назад.
Годину, десь годину.
Ні, сьогодні до шістнадцятої години вони працювали з восьмої.
От ми.
Це до скільки часу?
Угу. І інший ще тут був.
От, друзі, така ситуація. Я дідуся відвідую вже з дві тисячі десятого на Личаківському цвинтарі. Він ветеран УПА, був переслідуваний режимом. Йому виділили тут місце завдяки тоді ще депутату Тарасу Гупалу і міській адміністрації. І я його провідував, не знав про ніякі перепустки. Спитали адміністратора покликати, він не захотів. Я сказав, що я не знаю про ніякі перепустки.
Адміністратор вас пропустив?
Він ніхто не підходив, тільки він і ще один якийсь мужчина. І коли я кажу, покличте адміністратора, ми вияснимо в нього, він каже, я нічого не буду кликати, то вийдіть. Тобто він ще від нас вимагав щось кудись іти, щось все. То ми і пішли, а він нам вдогонку москалі, москалі. Я ще обернувся, кажу, що? А він то, то, то. А зараз ще хамить. От таке от е, Личаківський цвинтар. Я розумію, що тут є музей, скульптури, ці гробовики, і так само відвідують і туристи, і так далі.
Теж питання, що люди тут поховали за свої кошти людей ці пам'ятники, а зробили з цього музей. І так я приходив з дві тисячі десятого року, з дві тисячі десятого літа провідувати свій, свій рід, свого, свого рідного дідуся. А тут мені от так мене зустрічає водій, п'яний водій, який ще й не на роботі виявляється, а може і на роботі. Зараз ми вияснимо, викличемо поліцію, і тоді я ще раз включу прямо. Можете представитися?
Я?
Так, так.
Старший лейтенант поліції Савка Петро Петрович.
Савченко?
Савка Петро Петрович.
Савка? Петро Петрович.
Так.
А ви?
Документи вам показати?
Як-як?
Грицишин Тарас.
Грицишин Тарас. Е, дивіться, Петро і Тарас.
Добре, але, але ви мене знімаєте чомусь. Е, ну.
Я знімаю вас, бо ви неадекватний і в тверезому стані.
Я неадекватний.
Ми зайшли, я з дві тисячі десятого провідую свого дідуся. Він ветеран УПА, похований тут.
Так.
Підійшли, службова особа одна десь там є. Зараз ми намагаємось, ну, знайдемо його. Е, Говорили за якісь перепуски, я взагалі перший раз чую за якісь перепуски, кажу, а що за перепуски, туди-сюди. І вони щось кудись нас там до адміністратора, я кажу, ну покличте адміністратора. Ні, в мене буде, самі йдіть.
Та вимагали гроші за вхід.
Адміністрація не має зобов'язання до вас е, підходити. Ви маєте підійти і сказати, що ви маєте поховання.
Да. От, він нам розказує, що ми комусь щось зобов'язані.
І вона вже вас пропустить без питань.
Я з дві тисячі десятого провідую просто свою родину. Коли ми сказали, що, що ми маємо, якщо ви не хочете кликати, то ми пішли. То вони нам вслід почали кричати, що ми є москалі. Я обернувся, кажу, що що, а вони так, так, так. Це був ось цей, цей був і ще один цей.
Це я був, так. Я не, я не забираю свої слів назад. В тому плані так.
Це є серйозний злочин, тому що, тому що, тому
Чому злочин? В чому? Теперішній час злочин?
Ви мене назвали москалем.
що, а хто такий?
Я вас назвав обох.
Обох, добре,
От,
Обох.
ви підтвердили це.
зафіксовано на камері.
А чому?
Я підтвердив це. Бо ви себе поводили як москалі.
На якій підставі?
Нагло, нагло, безпідставно і так далі.
Нагло? Дві особи підійшли до нас і почали вимагати гроші за
Ви чуєте,
Ми
вхід.
що він меле?
ніхто не вимагав від вас.
Е, вибачайте, з запахом алкоголя.
То є брехня, то є брехня. Давайте ще раз, я вас попереджував.
Дивіться, які перегаріще від нього.
Послухайте, з запахом
Я вас попереджував, не брешіть.
Та він, він неадекватний.
алкоголя. Я не брешу.
Я теж можу так показувати, розумієте, отак, на кожному кроці.
Та перестаньте стоїть, не, не,
Ви,
Е,
не цей.
ви
запахом
Руки заховай і
неадекватний.
алкоголя не
все.
Та не розказуй
представились.
Я вас ще раз кажу.
мені, що робити, ти.
Е, не представились.
Я вас ще раз кажу, не брешіть.
Я не брешу.
Це ти брешеш.
Брешете,
Це ти
Ви мене
обоє брешете.
брешеш.
тільки що обізвали москалем.
Ти брешеш. Ти зараз, зараз ми, зараз ми пишемо,
Я повторю ті слова, які я сказав раніше.
За таке в наш час.
пишемо на тебе, що ти...
Ваш час? Який ваш час?
Відповідальність в наш час.
Ваш час? Який ваш час? Ви мені скажіть, будь ласка. Який ваш час?
Добре.
Що ви маєте так на мене кричати?
Дивися. Чуєш?
Я вам ще раз кажу.
Підвищувати свій голос на мене,
Я вам ще раз кажу, бо це, що ви говорите, це є
Добре, давайте тако на одну сторону вислухали.
принижувати мою гідність і
неадекватність, це є брехня.
Тихо, е, та
Це
Та ти
оскорбляти мене.
перестаньте своїми криками,
є, це є брехня.
неадекватний.
ви
Хто ти такий вообще,
Ще раз кажу.
тихо,
Від
щоб щось тут
заспокійтеся.
А ти вже
вас запах алкоголю.
перевіряти?
тикаєш, так?
Тихо, заспокійтеся.
Тому що ти не визиваєш поваги.
Я поважаю всіх людей,
То... Добре.
А
але коли бачу, що до вас поваги немає
Ви мене послухайте.
до тебе
ніякої.
Так.
немає поваги за таку поведінку.
Добрий день. Я працівник музею, я...
Документи показуй.
Ой, я, я щось від того працівника все сюди.
Ви почекаєте чи ні? Може я встановлю документи, а не ви? Ну, то якось
Добре, ми
Я як
трошки...
чекаємо, ми чекаємо.
людина також хочу встановити його особу.
Ну давайте встановлюйте його особу. Я почекаю.
І я допомагаю вам разом з вами.
Прошу.
Не треба мені допомагати, то не ваші повноваження. Я сам попробую. Можна?
Будь ласка.
Дякую.
Все, прошу.
Добре. Е,
Що?
Прошу.
почекайте, будь ласка, почекайте.
Ні, все одно, бо я
Ви не знімайте.
Е,
маю часу.
Що
Це є персональні дані, ви не можете того
посвідчення, посвідчення, я, я
Він злочинець.
знімати. Чи як то, будь ласка?
Він злочинець. Він тільки що зробив злочин.
У зв'язку з чим?
Він тільки що підтвердив.
підтвердив те, що ми москалі.
Так.
Вам паспорт показати?
Це серйозний злочин.
Що я є громадян...
От, я ще й здійснюю журналістську діяльність, будь ласка.
громадянка України, ми журналісти. Маємо право знімати.
А що взагалі було?
Ми зайшли відвідати свого дідуся. Я відвідаю, я відвідаю дві тисячі десятого року свого дідуся Ярослава.
Але ніяких підстав немає, документів нічого немає.
До мене підійшла е, одна службова, одна особа, друга особа. Сказали, що не назвались, не представились, е, почали говорити за якісь перепустки. Коли ми почали задавати запитання, е, вони, та от ідіть до адміністрації, там вам зараз все розкажуть. Я кажу, ну покличте сюди адміністратора, е, ну, тоді ми поговоримо з адміністратором. Бо тому що перегар, неадекватна поведінка.
Та, та, та,
І вони, та ні, чому ми маємо когось кликати, самі йдіть. То ми розвернулися і пішли до дідуся свого, а вони нам вдогонку нас москалями обізвали.
та, та,
Ти представляєш собі?
та, то оцей Андрій.
Добре, де є його повідомлення?
Та,
Що не було десь собі, пане Олександр.
Ну, ви? Ви посвідчуєте тут.
та.
Просто я вважаю, що це поведінка, ну, е, ну це, це е, по-перше, наклеп і приниження моєї честі.
І... Добре, дивіться, особи, особи є встановленими. Що ви бажаєте написати заяву?
Ми хочемо написати та на них повідомити про цей злочин, щоб максимально їх притягнути до відповідальності.
Добре, питань немає. Добре. Що, але чекайте.
Вони зараз є на роботі чи не на роботі?
Хто?
Ті особи, там одне, один, те, що вам тільки що документи показував.
Ви зараз на роботі?
Я так.
Ви так, а вони?
На роботі.
Ні. До сімнадцятої години.
Ні один, ні другий.
Ага, сімнадцята сорок шість.
Другий сховався. Де той другий є? Він тут?
Розпорядку я їхньої роботи не знаю.
Ну як, це де він подівся?
Ну, дивіться, ну, до якої години вони...
З восьмої до сімнадцятої
Що?
До сімнадцятої вони працюють.
години. сімнадцятої.
Та я все знімала, фіксувала, да.
Ми прийшли швидше, ніж сімнадцята. Ми прийшли годинка четверта, правда? Ми їхали, навіть ж може швидше.
Так, я зараз можу сказати, коли ми прийшли. Зараз я скажу. Я зробила відео, я коли я зайшла і до нас підійшли.
Отут фото чи відео. Да, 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 відео. Я вам зараз скажу, коли ми прийшли. І чи вони були в той час, під час виконання службових обов'язків, тому що від них перегаром несло.
А, а, шістнадцять нуль шість.
шістнадцять нуль шість.
Це точний час, коли вони на нас підійшли.
Тобто вони були на роботі, п'яні. О, це ми зараз вкажемо.
Бо я зняла відео входу, як ми заходимо, і прервала його тоді, коли вони до нас підійшли.
Так, так, так.
Тепер ви кажете, що хочете повідомити про злочин, правильно?
Про злочин, там, там.
Який саме злочин?
Що він не е, п'яний, вимагав в нас документи, не будучи уповноваженим, якісь перепустки, е, і е, нахамив і обізвав нас москалями.
Точно.
Ви знаєте точно, що він п'яний
Це є злочин.
Який саме це злочин?
був?
Ну, я чую перегарно звідси.
Точно.
От на такій відстані, як оцей
Як це який саме є злочин?
Ну.
поліцейський, я від нього перегар чую,
Він обізвав мене ворогом свого народу і
Там ще один, де
то це,
землі.
він є? В мене зафіксовано
то ти от,
Це в Конституції
відео.
а я взагалі-то ясніше я чую ту заразу
написано, що це серйозний злочин.
Конституцію давати?
здалеку.
Не треба. Ви не вбачаєте в тому злочину?
Просто почекайте просто, ну, тобто, що саме злочин?
Та, та ні, та вас не контролюють.
Ну, тобто я вважаю, я взагалі-то патрульний поліцейський, правильно?
То я так бачу.
Добре.
Почнемо з того. Тобто, якісь заяви по злочинах, крім злочинах кримінального характеру відбирати ми не можемо, тому я хочу встановити, що саме. Я зараз зв'яжуюсь, зв'язуюсь із черговою частиною, і якщо це якийсь там злочин, ну,
Де цей чоловік?
Він вже пішов додому.
на, ну, тобто відбирати має уповноважена особа, не
А, втік.
Тік,
я.
Ні, нас не тікають.
Розумієте? Тобто я не можу констатувати, що є
Не так, нас не
добрий
злочином в такому
тікають.
день.
випадку. Розумієте? Я вас запитую, що саме, відповідно, мені треба пізніше позвонити на чергову частину,
Його попередили, що ми викликали поліцію. Щоб він е,
Шукайте, якщо вам треба.
Ну, він назвав мене ворогом
поспілкуватися з черговим.
Добре?
свого, свого народу, своєї землі.
Можете так написати в смс чи де десь.
Він назвав мене якимось мос- москалем, якийсь.
Він назвав.
Це, це є, це є серйозний злочин.
Угу. Серйозно?
Це за таке я просто...
Тобто ви вважаєте, якщо обізвали москалем, то це не злочин?
Ну, дивіться, якщо ви не вважаєте в тому злочину, значить я йому зараз проломлю череп при
Може, ви по-російськи розмовляли, ні?
Тобто, якщо я
вас.
Угу.
живу в Києві, я є
І тоді...
Якщо ви думаєте, що ви таке можете зробити ще особливо при нас, тобто то
москаліха. Якщо мої друзі воюють, то я є
Ну,
ви так не
москаліха.
якщо ви не
відрізняєте
Ви тут
вважаєте, що це
по злочин?
хлопцям розповід...
злочин, обзивати ні з того, ні з сього москалем,
будете це розповідати, які зараз на нулях.
А чо, а чо,
Я зараз з вами
який напад... Який, який,
є, є якісь
якою мовою
який...
Що ви на мене
спілкуюсь?
Москаль це ворог.
Якою я мовою
наїжджаєте? Що
Ні, просто по якій
спілкуюсь?
ви на мене наїжджаєте?
статті саме, тобто що ви
По якій
Я на вас що ви
маєте на увазі, який злочин?
статті?
москалиха чи що? Так.
Стаття це... Е... Кримінальний кодекс ви хочете, да, статтю?
Так, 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 ну мається на увазі. Тобто я хочу чергово повідомити, що саме, тобто ви ж повідомляєте про злочин, який саме.
Mm. Е, добре, це е, наклеп.
Ну,
Є така стаття?
Мене принизили, обізвавши мене ворогом моєї країни рідної.
ну якщо на людей, там, наприклад, наклеп якийсь е, хтось робить, правильно?
Так.
Ну то треба було йому доказати, що ви є українка.
Тобто це вже цивільно-правові відносини, які, ну, тобто ви можете в суді визнати, що він не є
Я повинна доказувати, що я є українка на своїй
Ні, ну,
неправий,
рідній землі,
ти, ти, ти йому і
і він може
чоловіку на
показати.
публічно, ну там суд признає, що
Наклеп.
підпитку.
ви можете публічно,
Наклеп.
Показати йому, що я не
ну,
Я
є
Наклеп.
показала, і він
москалька, я.
І е, наклеп образа моєї
підтвердив, то ви є москалі при поліції.
образа.
честі і гідності.
І він ще зійшов і сказав, а хто ви є?
Ага, от, ну, тут вже пішли про образу. От, тому що просто наклеп це є неправдиві твердження про вас, правильно?
Ви такі є. У мене все зафіксовано.
Ну, дивіться,
Тобто, ну,
Ну, образа моєї честі і гідності.
образа, навіть москаль, це є дрібне хуліганство.
ага, я зрозумів.
І мого
Зараз, зараз
А ще
роду всього.
я ще наберу,
І так само, е,
е, а з хуліганство службовою особою це вже більше.
будь ласка, на цей, я наберу ще на чергову частину, повідомлю їх про даний факт.
Більше. То ти, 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 він обізвав тебе, правильно?
То не то, що
да.
Ну це дрібне хуліганство, сто сімдесят третя купа.
обізвав, він крикнув.
Дрібне хуліганство.
Але приниження честі і гідності.
А, ну це, це, ж, це вже інша стаття.
Це зовсім інше.
Ну.
Ну. Ви показуєте статтю, то що не показуєте.
Давайте.
Боже, як вони себе зверхньо нахабно поводять.
Що ви, ви що думаєте, що ви безсмертні чи що? Понапивались тут і включаєте героїв? Ми ще подивимося, хто в нас москаль, хто в нас
А ви
Якщо ви,
дуже
фіксуєте на
е,
мудрий.
телефон свій?
послухайте мене, якщо ви такий герой, тут привозять, послухайте мене, дайте мені слово сказати, я вас не перебиваю, розумієте?
Та то ви герой. Це ви героя включаєте. Та не хочу я вас слухати. Тому що ви тут...
Отут привозять солдатів, підіть туди, купіть свічку, купіть квітів, покажіть, які ви герої.
Тому що ви нагло і хамсько себе поводите. Та не розказуйте мені, що ви роб... що мені робити.
І як їх сюди привозять, поможіть.
На...
А звідки ви знаєте, що ми робимо?
Напилися тут і розказуєте, що
Звідки ви знаєте,
Ви
робити мені, чи що?
що ми
впевнений, що я
Я
робимо для тих солдатів,
напився?
чую перегар від
Так.
які зараз
вас, так, і бачу, що ви
Серйозно?
воюють?
А як, якщо я зараз, якщо я вам зараз докажу, що я не п'яний, і я не пив взагалі, бо я за рулем.
п'яний, да, тому що в мене є... А перегар від кого?
Я не знаю від
Ну, від
Не від
кого, то може
Михайлика,
вас.
від там тих, але не від
напевно.
Не від вас, так?
мене.
Не від вас.
Так що не треба ля-ля. Розумієте? Ви не, не перекидуйте на кого. Знаєте?
То Романчука. Добре, дякую за увагу. Ну це реально, це вже ні в які рамки не вписується. Де рюкзачок?
Мене.
Де це виконуючий обов'язки пішов?
Так подожди, особу того чоловіка вони
Як вас Андрій?
А другого ви встановили, там другий.
встановили чи...
Я трьох встановив взагалі-то.
Там такий теж з животом цей зафільмований, ну покажи.
У мене зафільмований. Да, зараз.
Я встановив трьох людей, які тут були на місці.
Ну він же його не бачив.
Ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Ось.
Андрій серед них має бути.
Оцей, оцього треба встановити.
Він ховається, він, він десь...
Він також казав, що ми москалі. Ну дай я його зафільмую.
Угу. Ну, але ж його на місці немає.
Він скрився з місця події.
Ми попередили його, що да, що ми викликали поліцію.
Ми повідомили, і він сховався. Оця от службова особа.
То значить, цього як не встановленого напишете. Якщо цей дільничний або там хто буде, якщо...
Його фотографію передати так само можна, да?
Можна. У відділку поліції, не мені.
Та-та-та.
Ви розумієте, кажу, коли ви заявляєте про злочин, це вже не наша компетенція.
Добре, добре, відділку поліції.
Йдемо?
Та, пішли, поїхали.
Дивіться тільки.
Все, дякую за увагу.
Ну, те, що він на власний телефон знімав,
Отак ми прийшли відвідати, провідати свого е, рідного, рідну людину. Отак у нас відбувається.
робили свій час.
Це то у нас завезуть.